Шалом, це Славко, це мене голос совісті розбудив. Я десь о годині 30 ночі забанив одну людину випадково, тому що в мене був приступ печії сильний. І на своє виправдання скажу, що коли до мене пишуть російською і на ти, то я, буває, не дуже розбираюся, про що вони пишуть, а людина цілком невинна була. Мій підписник і питав за дві лінії обладнання, що то нібито з України передали для Росії, для будівництва, для виробництва корпусів артилерійських снарядів. Йшлося за обрабатывающі центри, там вертикально-расточні, ймовірно, харківські, що дійсно між десь коло 14-го року, може, навіть після 14-го року це обладнання потрапило до Росії. Це те саме, що вони за кордоном 2022 року закупали в Німеччині станки для виробництва корпусів артилерійського стрільна. Він мене за них питав, питав, що це не сплутав ли я з луганськими стрілковими боєприпасами. Я замість того, щоб людині нормально відповісти, чогось її забанив, за секунду пошкодив, бо дочитав я вже на... Якщо є якась можливість, хай ця людина обізветься, я її обов'язково поверну. На своє виправдання скажу, що я з 5900 підписчиків забанив хіба що 80. Ну, в основному за хамство патріотичне, за хамство російське. Я от єдина причина, я, на жаль, на форму, а не на сенс звернув увагу. А тепер те, що я просидів. От ми з вами поговоримо, пам'ятаєте, це от дві полоси оборони, те, що я прозівав, все-таки менше треба читати класичні детективи. Я прозівав оці події, ви бачите дві полоси оборони, це спутникові знімки. Зараз будемо говорити за характер боїв українських знову, це те, що я мав би вам розповісти. Ну, всі ви пізнаєте, це Вербове, це стрілкова траншея, це оці зуби дракона протитанкові, це Крива Балка. І оцей вузол траншей, пам'ятаєте, ми весь час говорили, Нова Прокопівка і Вербова, і Роботине. І оцей вузол траншей, за опанування котрого ми з вами кілька разів говорили, це сліди роботи інженерних машин, це як вони накатали дорогу, от оцей от опорник йшлося, за два опорника. То я вас маю поздоровити. Ось 25-й скала батальйон вже опанував цей вузол, цей опорник, він опанований, вважається, що силами скали батальйону. Може, я і помиляюся, може, помиляються наші народні оператори, хай вибачають люди, але тут згадано 47-ма, 25-та скала. І будемо розбиратися. Я теж чув, що це скала, це от остаточно вже запевнено за Україною. А чому? Внаслідок оцих контратак 810-ю, бачите, бригаду морської піхоти росіяни таки повернули на фронт, не дали відповісти, як сяк так поповнили. Було дві атаки, бачите, вздовж лісопосадки, через оцей лісовий масив, що його треба зачистити ще українцям один. Двічі вони атакували, бачите, і двічі були відбиті, чи і в напрямку, і посадкою на північ йшли, і лісовим масивом пішли, і були відбиті двічі. Це хороша новина, я її, на жаль, ну треба ж інколи відповідно слухати. Так, знаєте, якось так Тільки сіли подивитися хороший серіал індійський за зґвалтування в Делі, тільки почитали класичний детектив, от «Двойное убийство на лінії Мажино», це ж класика. А тут такі народні ці шабові оператори, таку інформацію. Це от інформація за дві атаки 82-ї нашої бригади. Дорога на Вербове трасу була відбита. Ця от атака українських сил була відбита росіянами, в наші сили повернули. А оця атака вздовж, пам'ятаєте, ми говорили вам за лінію траншей, що обстрілювали вони дронами, знову таки вдалася, і українці опанували цей відтинок траншей. Отакі от новини, як совість мені не дала спати, я зараз оце все швиденько оповів, а далі піду знову читати за вбивство на лінії Мажино. Це дуже відомий детектив 36-го року. Раджу всім. Бай.